І всім привіт! Роблю суму на тридцять гривень. Для початку нам потрібно зробити на тридцять гривень. О. І так, достаємо наш боксик і будемо зложувати сюди, що ми будемо класти. Перше, я хочу покласти ось таку присоску по п'ять гривень. Мінус п'ять. Ось. У нас залишається двадцять п'ять гривень. Я хочу також ще покласти ось такий, ем, ну, як, нічник, коротше. Він у нас по десять гривень. І в нас залишається п'ятнадцять гривень. Ще я хочу положити ось таке кільце. Воно також по п'ять гривень. Відняти п'ять. У нас залишається десять гривень. Кладу дві наліпки по чотири гривні. Ось така піца і шапочка. Відняти і чотири дорівнює. У нас залишається шість гривень. На чотири гривні ложу ось такий маленький скотч. І в нас залишається дві гривні. І на дві гривні ложу ось таку цукерочку. Це таке в слайм можна домішувати. І ось такий боксик на тридцять гривень у нас вийшов. І всім па-па!